Ти знала, що в Україні є свій власний вікі-фандом Клуб Вінкс? Багато хто думав, що він давно загинув, але ні. Все змінюється, і ти навіть не уявляєш, наскільки це круто. Зараз покажу тобі справжню магію українського Вінкс фандому. Привіт, я Alex Russo, і сьогодні ми разом відкриємо один із найзабутіших, але неймовірних онлайн-фандомів в Україні – український вікі-фандом Winx Club. Готова? Погнали! Winx Club Wiki – це велика енциклопедія, яку створюють самі фанати. Тут зберігають усе – факти, комікси, історії персонажів та багато іншого. Це як справжня скринька зі скарбами для шанувальників Winx. Його особливість у відродженні. Колись фандом майже забули, але тепер знову з'являються нові сторінки, оновлюються статті і додаються круті візуальні фішки. Що ти знайдеш у фандомі? Візуальне оформлення. Тут прописані шаблони, створені бокси, таблиці і багато іншого. Усе, щоб редагувати статті, було легко і красиво. Оформлення статей персонажів. Поки що не всі сторінки ідеальні, але це тільки початок, і твоя допомога дуже потрібна. Нові сторінки. З'являються сторінки про комікси Клуб Вінкс і про гру Winx Club The Game. До речі, сторінка коміксів для мене особлива. Це була перша сторінка, яку я створила, і саме тоді я почала глибше вивчати історію українського фандому. Наразі доступна тільки одна сторінка першого випуску, бо я паралельно перекладаю комікс з англійської на українську мову. Ось деякі з перекладених сторінок. Напиши, як тобі. Це так круто чути Вінкс українською мовою, і комікси, і мультсеріал, а згодом і ігри. Все тільки попереду. А ще в нас розвивається сторінка гри Winx Club The Game. Тут вже є опис гри, відмінності від мультсеріалу, галерея всіх персонажів, відеоогляди і навіть повна колекція карток Блум. Пам'ятаєш, як Блум у грі збирала картки, а Луна створювала для неї круті образи? Якщо забула, я нагадаю. Там можна побачити всю колекцію карток і вбрань із коротким описом і галереєю. Хочеш допомогти розвивати фандом? Це дуже просто. Реєструйся через свій Google аккаунт і долучайся до створення нових статей або редагування старих. Разом ми зробимо його ще кращим. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, пиши в коментарях, яка твоя улюблена фея Вінкс, і підписуйся на канал, долучайся до нашої спільноти. Разом ми збережемо магію Вінкс українською. І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.